Подивіться, що там відбувається. Це кадри, які люб'язно надані представниками Національної поліції. І дрон, ви знаєте, що він потрапив в п'ятиповерхівку в місті Чернігів. Ось, зокрема, таким чином вчора намагалися і збирати завали, так, розбирати завали і фільмувати черговий злочин Російської Федерації. Ну і ДСНСники разом з поліцією і іншими представниками державних служб України працювали після влучання шахеду в житловий будинок в Чернігові. Всю ніч продовжувалися рятувальні роботи, частково зруйновані два поверхи п'ятиповерхівки, пошкоджені припарковані поруч автівки, ну і також будинки у приватному секторі. Рятувальники станом на ранок ще продовжували розбирати завали, зараз, можливо, вже і завершили їх. Ну, ось бачимо, там домашніх улюбленців навіть забирають в спеціальних таких боксах, щоб вони не постраждали. А це от люди там з психологами працюють, люди заяву пишуть. Так, головне, що ніхто не постраждав, але подивіться, до яких наслідків просто ці звірства росіян призводять. Голова ОВА зазначив, що в Чернігові всю ніч тривала ліквідація наслідків ось цієї нічної атаки шахедів. На місці працює команда рятувальників, триває розбір зруйнованих конструкцій, написав він. Внаслідок атаки частково зруйновані два поверхи і зафіксовано удар по приватному сектору. Без постраждалих, на щастя, дописав він, а я вам знову це, друзі, повторюю. Є ще, ви знаєте, декілька світлин. Давайте ми їх також покажемо. З Чернігівщини. Подивіться, будь ласка, це вже наслідки, бачите, станом на ранок. Просто видно, коли вже вдень краще було б візуально зрозуміло, що відбулось з цим будинком. Ну, жахіття, направду, подивіться самі. Просто влітає шахед в п'ятиповерховий будинок і от призводить до того, до чого призводить. Далі у нас атака на Ізюм, друзі. Наступні кадри з Ізюма. Подивіться, будь ласка, тут не краще, відверто кажучи. Росіяни ввечері п'ятнадцятого березня тричі вгатили дронами по приватному житловому сектору Ізюма, що на Харківщині, повідомляє про це Д С Н С, і от надає такі світлини. Зафіксовано три влучання у приватному секторі, горіли житлові будинки, суха трава, постраждали троє людей, з них двоє підлітків, одна людина загинула, дописали вони. Ось так от, на превеликий жаль, є відповідні а, наслідки, коли ми говоримо про Харківщину. Тут же з загиблими. А, суперракета, про яку вам казав, хочеться... А, ні, давайте спочатку, скільки сьогодні по нам випустили росіяни шахедів. сорок сім ворожих безпілотників е, збили повітряні сили Збройних сил України. сорок сім, підкреслюю. тридцять три з них, це було не тридцять три з них, значить сорок сім збили ще раз. тридцять три додатково – це безпілотники-імітатори. Так, тобто вони не були, значить, вони не досягли своїх цілей. Це такі приманки для того, аби наші системи П П О витрачали більше ресурсу і збивали їх. Вони в собі не несуть корисне навантаження. Ось ту саму бойову частину, вона відсутня. Тобто це для, це для того, щоб просто відволікати наше, нашу увагу. Так от, дев'яносто всього безпілотників випустили по нам сьогодні. Звідки випускали? З Міллерова, з Брянська, з Шаталова, Приморсько-Ахтарська Російської Федерації і з тимчасово окупованого Криму, з Чауди. Все, що потрібно розуміти, так? Тобто вдалося збити сорок сім ворожих безпілотників. Тепер давайте звернемось до суперракети. Це дуже крута історія. Сьогодні вранці читаю видання Forbes, там пишуть колеги-журналісти таке. Україна мала атакувати ен пе зе у Туапсе Російської Федерації новою ракетою. Довгий Нептун називається ця ракета. Дуже круто, дуже круто звучить. Тепер давайте до подробиць звернемось. Значить, в Україні з'явилася нова ракета Довгий Нептун дальністю в одну тисячу кілометрів. Вона вже, Україна, застосовувала її проти країни-агресорки Російської Федерації. Військовий оглядач Forbes Девід Акс пише, що, вказуючи, що Довгий Нептун є подовженою версією української протикорабельної крилатої ракети «Нептун» завдовжки в п'ять метрів. Ну, уявіть собі просто, в п'ять метрів новенький Нептун. І, цитую, яка потопила флагман російського Чорноморського флоту «Москва» в дві тисячі двадцять другому році. Ну так, тобто наш Нептун потопив флагман «Москва», ми це всі пам'ятаємо. І тепер зробили модернізацію Нептуна, подовжену, крутішу, яка б'є не тільки по морським цілям, але й по наземним цілям, так? Яка там понад п'ять метрів завдовжки, не знаю, що правда, скільки завширшки, але вже є певні результати. Він також навів заяву президента України Володимира Зеленського, який в суботу, п'ятнадцятого березня, заявив, що заслухав доповіді за ракетною програмою і зазначив, що є суттєві результати. За його словами, нова ракета «Довгий Нептун» пройшла випробування і успішне бойове застосування. Нова українська ракета, точний удар, дистанція тисяча кілометрів, сказав український президент. Успішне застосування ось цієї ракети «Довгий Нептун», про яке заявив Зеленський, ймовірно, відбулося, друзі, чотирнадцятого березня, тобто два дні тому. Про це пише пан Девід Акс, нагадаю, журналіст Forbes. Коли було завдано удару по нафтопереробному заводу в російському Туапсе, приблизно за чотириста вісімдесят кілометрів від лінії фронту в Україні. Довгий Нептун – це важлива зброя для України, підкреслює Акс, оскільки сприяє зменшенню залежності від Сполучених Штатів і Європи, і це правда. Нарешті, на четвертий рік війни ми зробили те, до чого так довго йшли і від чого реально були залежні зі сторони наших партнерів. Так от, Америка під керівництвом президента Трампа є в кращому разі ненадійним союзником, зазначає автор публікації. Прекрасно сказано.
Америка за часів Трампа є у кращому разі ненадійним союзником. Це тут просто філігранна мова. Реально підібрана кожна буква, насправді. Краще не скажеш. А, а в гіршому випадку? Ну, а в гіршому випадку союзником Росії, так, тому що може допомагати Росії. Ну, тобто, тут таке, бачите, простір для фантазії. Так от, що він ще пише? Європі ж не вистачає потужностей для виробництва необхідної кількості сучасних крилатих ракет для українських сил. Незважаючи на те, що Трамп схиляє Україну до можливого припинення вогню, яке буде вигідним для Росії, уряд Зеленського готується до того, що війна й атаки по території Р Ф продовжаться, резюмує журналіст. Ракета «Нептун» – дозвукова крилата ракета, розроблена українською компанією ка бе «Луч». Нарешті ми чуємо це слово, словосполучення, так? ка бе «Луч». Знаменита легендарна українська історія. Ще там за часів радянської України і вже постфактум. Уперше її презентували на міжнародній виставці «Зброя та безпека» в Києві дві тисячі п'ятнадцятого року, пишуть журналісти. В двадцять першому році вона надійшла на озброєння військово-морських сил України, важить вісімсот сімдесят кілограм, непогано, так, майже тонна, і має довжину п'ять кома нуль п'ять метри. Зброя призначена для ураження кораблів водовантажністю до дев'яти тисяч тонн, дальність дії понад двісті кілометрів, може вражати морські і наземні цілі в варіанті наземного базування. Це, друзі, новенька ракета в варіанті наземного базування. Тобто вражає вона наземні цілі. Ракета оснащена турбовентиляторним двигуном «Мотор Січ ем ес чотириста» і вдосконаленими системами наведення та радіоелектронними е, системами. Довгий Нептун – це модернізація, модифікація крилатої ракети «Нептун», вдосконалена для ураження цілей на далеких відстанях. Тобто, якщо е, звичайний наш Нептун – це те, чим ми гатимо не так далеко дістаємо, так, але б'ємо, зрештою, цілі на морі, то довгий Нептун – ракета, яка має там довжину в п'ять плюс метри, яка там важить понад тонну чи там до тони, так, яка несе корисне навантаження на собі також немаленьку кількість, плюс е, там вона ладна сягати понад тисячу кілометрів. Понад тисячу кілометрів. Тобто, і ще й вражати цілі, які знаходяться на, не тільки на морі, але й на звичайній, ну, просто на землі. Топ. Ну, просто топ, друзі. Ну, хіба це не топова історія? Тому будемо стежити, насправді, за результатами довгого Нептуна. Побажаємо удачі е, довгому Нептуну для того, аби якомога більше цілей на території Росії, на окупованих територіях е, України Російською Федерацією ця ракета змогла відвід, просто навідатись до окупантів і продемонструвати всю свою красу, всю свою новизну і, так би мовити, привітати з весною. Нехай ця руська весна для росіян стане пекельною весною.